Високе малярство в Івано-Франківську. Місцевий художник Василь Гаврилюк експонує близько 5 десятків полотен на черговій персональній виставці. Саме мальовничі прикарпатські краєвиди надихають митця до творчості.
Його роботи завжди відзначаються глибиною і правдивістю тих пейзажів, які він зображує. Такої зими, кажуть, як у Василя Гаврилюка, немає ні в кого. Так як зараз на вулиці немає снігу, ця тема досить актуальна. Прекрасні пейзажі, прекрасні портрети і надзвичайно великий внесок його як митця, як художника, як людини, поцілованої Богом, у розвиток малярства на Прикарпатті.
Також митець представив серію родинного портрету. На картинах його діти, онуки та інші близькі люди. Саме з цього жанру образотворчого мистецтва автор розпочав свій творчий шлях. Художник не цурається натюрмортів. Барвиста осінь, літні та зимові пейзажі підкреслюють неповторну манеру митця. Малює етюди з натури, коли подорожує мальовничими куточками. Найчастіше буває у Вишкові, де написав з десяток пейзажів.
Ми їдемо туди відпочивати днів 10, ну і за цей час набираєш того всього тих етюдів для майбутніх картин. А тоді вже в період такий зимою, більше вільного часу, і починаєш працювати, щоб вже створити картини.
Також онук маляра Сергій представив персональну виставку художньої фотографії. Захопився фотосправою 4 роки тому. Здебільшого об'єктив його фотокамери фіксує людей, архітектуру, природу.
Найбільше я люблю фотографувати, напевне, що людей, які, ну, їхні емоції, очі, тому що ну, я вважаю, що очі – це найважливіше в людини. Відповідно, ну, люблю фотографувати такі моменти, коли люди не знають, що їх фотографують, такий, ну, момент несподіванки.
Різдвяна виставка малярства Василя Гаврилюка присвячена ювілеєві автора. Йому виповниться 75. Експозиція милуватиме око глядачів упродовж 2 тижнів. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.